Привіт, дітвора! Сьогодні я пропоную вам зробити веселих чоловічків. Для цього вам знадобиться шаблони, які ви бачите перед собою на екрані, сірники і кришечка. Малята, на кришечки ви малюєте оченята і давайте домовимося, що голівка сірника буде імітувати або долоньку, або ступні наших чоловічків. Кладете перед собою зразок нашого чоловічка і починаємо його конструювати, викладати. Беремо голову, тулуб, викладаємо ноги. Зверніть увагу, що голівка сірника імітує наші ступні, а вгорі наші долоньки. Подивіться, який гарний чоловічок у нас вийшов. За таким принципом викладіть всіх чоловічків. Буду з нетерпінням чекати ваші роботи. До побачення, дітки! До нових зустрічей!